Зрозуміло. Сесію зібрала територіальна комісія. Добре. Що тоді це в нас? Це ж не територіальна комісія нам розкажіть мені, я перший раз тут розкажіть, це порядок денний селищної, Зорянської селищної ради. Скажіть мені, пробачте, сільської ради. Скажіть, будь ласка, це не сесія? Ну, може, я неправильно розумію. Значить, це сесія.
Я вам говорю.
Значить, сесія скликана. Значить, треба повернутися до порядку денного, змінити регламент. Це так я думаю, а ви скажіть, чи я правильно думаю, чи ні. Всі, хто звернутися до порядку денного, змінити регламент, зробити перерву і видвинути депутатами кандидатуру секретаря.
Я ще раз цитую потім.
Ну, депутати, поправте мене, якщо я не прав.
Давайте поясню. В такому випадку. Повноваження мене як голови депутатської комісії закінчується після закінчення цієї першої сесії. Тобто, коли Михайло Михайлович оголосить, що повноваження, що сесія вже закінчена. Тому я вам поясню це питання, яке ви задали. Перша сесія міста.
Нам ще видали посвідчення депутата.
І комісії затвердили.
І вже комісії затвердили. Ви вже втратили свої повноваження.
Ви в небитіє пішли. Ну вже ви не голова комісії, про що ви
Про що ви говорите? Ви
Ну,
говорите?
зацікавлені у вирішенні питання секретаря сільської ради?
звичайно, тільки після того, як сесія закінчиться. Ви що?
Якої сесії? Вже затвердили, вже голова комісії представив людей, ви ще хочете бути членом.
Всі зацікавлені, щоб його не тягнули.
Борис Юрійович, якщо ви не знаєте,
Я говорю про це питання.
Для того, щоб повернутися до цього питання, для того, ваша пропозиція головуючим має бути поставлена на голосування. Якщо вона набере достатню кількість голосів, тоді сесія повернеться до розгляду цього питання.
Ну, я про це й говорила 10 хвилин тому, але таке враження складається, що хтось у чомусь зацікавлений чи не зацікавлений.
Я теж про це говорю.
Я ще раз процитую норму закону, яку ви невірно як голова трактуєте, що протягом 30 днів з дня відкриття першої сесії відповідний сільський голова не вніс кандидатуру на посаду секретаря.
Матчас треба гарненько изучити. Ви посиділи і пару сотень не.
Голова скористався даним терміном у перший день 30-денного терміну, тобто в перший день він вже скористався цим правом. Все. Про що йде мова?
Слухайте, є пропозиція.
Як можна людей в оману вводити?
Визначитись другій кандидатурі і проголосувати, і вибрати з двох одну.
Я не розумію, як сільська рада працювала минулу сесію.
От чи одного. Так. Саме буде просто. І хто більше, той і прав.
Я ж вам кажу, Юрій Миколайович, дивіться, ми повинні з вами розуміти, ми перейшли вже до різного.
Більше так не можна. Має бути так.
Ми перейшли вже до різного, шановні колеги депутати.
Одна кандидатура лишилася.
Ми перейшли до різного.
Одна може.
Наталія Михайлівна говорить, що ми щось порушили. Вона сиділа після першого питання тут в сесійній залі і могла сказати, стати, що так і так, Михайло Михайлович, вернемось до першого питання. Вона доходить до різного. В різному ми сьогодні не можемо прийняти рішення і каже вернутися до чогось. Ви що, де ми зібралися, шановні колеги? Давайте, бо ми ж ніхто ж не забороняє, я ж вам даю слово кожному висловитися тут.
Яка різниця, коли вона прийшла до висновку? Ще сесія не закінчена.